А ви вагітна?
Jo.
То каже, може чемодан. Добре, добре, добре.
Jo.
Та ми допоможемо.
Ні, ні, та ми поможемо, я понял. Та ми не знали, що ви вагітна.
Да ладно, ми допоможемо.
Допоможемо.
Да, тільки ж ви сигарету викиньте.
Підскажи мені три машинки з того запуска, що стоять.
Хай поки стоять. От так.
Пару хвилин на поглибленому.
О,
Добре.
підписуйся.
О, йолки-палки, дивись.
От так. Друже, ти тут не запарився, ні?
Добре вечір.
Добрий вечір.
А?
Сиди, сиди, сиди на місці.
Так, що сидіти? Я не буду сидіти, бо...
Ну, ну так, тут, присядь просто. Не убігай.
Тихо, тихо.
Я не втіку, куди?
Не
Стоять, стоять,
Так
бігай, не бігай, не
стоять.
то, ау, ау.
бігай.
Стоять,
Не
Тихо, куди?
стоять, стоять.
бігай, не бігай, не бігай. Дружище, не бігай.
Не буду в трусах сидіти.
Не бігай, не бігай. Не бігай, не бігай.
Буду в трусах сидіти. Все, дай мені йдемо до того.
Це прикол.
Де пила пиво.
Ні-ні-ні. Сигарету не можна. Полминути, щоб одягнути.
Собі заспокоїтеся, ви, вам взагалі не треба хвилюватися. Заспокійтеся собі.
Під час поглибленого огляду автомобіля марки Б М В, яким на виїзд з України прибула двадцятидев'ятирічна громадянка Чехії, прикордонники спільно з митниками у ніші для запасного колеса у спеціально виготовленому сховку виявили громадянина України, який в такий спосіб намагався перетнути кордон. Коли е, чоловік та жінка зрозуміли, що їх викрито, вони почали створювати на пункті пропуску конфліктну ситуацію, також проявляли злісну непокору законним вимогам прикордонного наряду, у зв'язку з чим в пункт пропуску були викликані співробітники Національної поліції. В подальшому було прийнято рішення евакуювати автомобіль з пункту пропуску, і в цей момент жінка, яка заявляла, що вона є вагітною, Лягла під колеса автівки, тим самим перешкоджаючи виїзду автомобіля з пункту пропуску. Далі е, да- вказана громадянка спробувала втекти від правоохоронців. Наразі її вже затримано. Також е, затримано і автомобіль, яким вона намагалася втекти. Наразі тривають заходи щодо подальшого е, з'ясування усіх обставин даного правопорушення.